Чому зараз не працюють пункти незламності? Бо електроенергію вимикають, і в першу чергу мене це цікавить з точки зору літніх людей, бо вони, як правило, взагалі не слідкують за графіками, і в них, ну, от як виключило, так і виключило. І умовно підзарядити той же телефон в них немає змоги. Чи є якісь напрацювання, може, в цій сфері?
Дивіться, ну дійсно, як я сказав під час свого докладу, що у нас такий різкий негативні зміни в графіках почасового відключення, вони були останнім часом викликані. Для того, щоб запустити пункти незламності, потрібно відповідне доручення, розпорядження. Мабуть, якщо я не помиляюсь, його можна на місцевому рівні прийняти. Може, це не моя сфера відповідальності. Але більш за все пункти незламності були розраховані як пункти обігріву. На сьогодні на 100% ведеться підготовка цих пунктів незламності, ведеться інвентаризація, і стає завдання з розрахунку того, що ми бачимо, що зима буде надскладна, з збільшенням кількості пунктів незламності. Над цим сьогодні працюють всі громади, як Запорізька громада, так і всі інші на території Запорізької області. Тому ми вашу пропозицію почули, ми її винесемо на обговорення під час найближчої наради.